Ви маєте свою справу, ви власник або власниця бізнесу, або, можливо, лише думаєте про те, як її започаткувати. Якщо так, тоді я запрошую вас на безкоштовний вебінар, на якому детально розповім, з якими проблемами стикається бізнес, засновники цього бізнесу і як їх вирішувати. За останніх тринадцять років, коли я проводжу навчання для різних команд, провів їх для понад п'ятсот компаній в Україні, я точно знаю, що є п'ять сфер, кожна з яких надзвичайно важлива для кожного власника чи власниці бізнесу, які потрібно прокачати. Це і особиста ефективність, і систематизація, управління продажами і маркетингом, управління фінансами, управління колективом. І кожна з цих сфер має свої пастки, які точно треба пройти. Якщо ви стомилися від хаотичного несистемного бізнесу, яким, на жаль, є більшість в Україні, якщо ви стомилися від постійного нагадування працівникам одного і того самого, якщо ви хочете перейти на новий рівень систематизації, долучайтесь до автовебінару, заповнюйте форму внизу і одразу проходьте на автовебінар. Бачимося!